Добрий день, студія. Якщо, знаєте, мене не запрошують на телепрограму «Говорить Україна», то я влаштую тут собі сама природну студію. Мене звати Наталія, я астролог, таролог та історик. І ви на моєму YouTube-каналі. Це всього лиш друге відео такого астрологічного характеру. І ми сьогодні з вами будемо говорити, так як я і обіцяла, про дуже важливу астрологічну подію, яка буває раз в 160 років. І це перехід Нептуна в знак Овен. І в мене тут є такі мої невеличкі нотатки, в які час від часу я буду підглядати. І, знаєте, такий невеликий дисклеймер. У вашого починаючого ютубера ще немає мікрофона. Я його замовлю найближчим часом і маю надію, що звук буде більш-менш прийнятним. Тому слухайте мене на фоні, хтось, можливо, хоче не на фоні. Маю надію все ж, що ця інформація для вас буде в першу чергу корисною. Отож, розпочинаємо. Нептун в Овні був востаннє у 19 столітті, саме в період 60-х, 70-х років. І це був період, коли відміняли рабство, коли відміняли кріпацтво. І нам уже стає зрозуміло з цього якби такого історичного невеличкого екскурсу, що щось буде змінюватися, якісь питання свободи, рамок, якихось навіть революцій, повстань, громадянських воєн і так далі. Це все може бути актуально. Але, знаєте, я не вивчаю астрологію таку, вона називається мунданна, тобто та, яка там якось досліджує світові події. Ми можемо лише фоново щось там передбачати, але ж, або ж аналізувати. Але я більше зосереджуюся на тому, як це буде впливати на наше особисте життя. Тому що ми всі живемо у світі, світ мінливий, але на нашому такому рутинному рівні ми також відчуваємо певні зміни. Нептун – це планета вища, це планета, яка рухається досить повільно, і її вплив ми теж відчуваємо повільно. Може так бути, що, наприклад, Нептун зараз знаходиться у вашому, там, наприклад, п'ятому домі, так? Але цей Нептун, він може вже впливати на ваш шостий дім, тобто, якщо зараз ви там проживаєте якісь моменти по особистих проектах, по творчості і так далі, але ви вже можете відчувати вплив, що, можливо, ваша професія, або ваша робота, або ваш стан здоров'я почне теж змінюватися найближчого часу. За Нептуном ось цей найближчий час – це 14 років, тому що в Овна він заходить на 14 років. Це для нас запуск нових трансформацій, якихось нових усвідомлень, тому що Нептун – це така глибока планета, яка буде нам давати і духовне пробудження, і, знаєте, певні ілюзії. Ну, про це я детальніше трошки згодом розповім. Але також я хочу вас націлити на те, що будь-які зміни, які будуть відбуватися з вами у 25-му році, вони є такими основоположними. Тобто закладається фундамент для всіх нас такої певної нової реальності. Тому давайте розбиратися і приймати її.
У прогнозах на сонячне затемнення я так більш детально розповідала про знак Овна, про що він, який у нього характер, який він за своїми діями. І Овном управляє Марс. Тобто це дія конкретна, тобто ти вже не сидиш, а починаєш рухатися і змінювати своє життя. А Нептун, знаєте, він управляє рибами, це така більше планета про глибину, про духовність, але тут теж потрібно розуміти символізм планети. Нептун – це не слабка планета, як може скластися, наприклад, думка, ніби це ілюзії, творчість і все. Це вища планета, яка дає нам глибинні усвідомлення. І щоб дійти до цих глибинних усвідомлень, часто людина зіштовхується з випробуваннями. Іноді вона зіштовхується із залежностями, а іноді вона ще зіштовхується і, знаєте, з таким шоком навіть. Справді, людина може зіштовхуватися, знаєте, з такими випробуваннями, які будуть стосуватися в першу чергу її внутрішнього світу. Ось ці випробування, вони можуть іноді навіть бути складнішими за ті, з якими ми справляємося десь там в зовнішньому світі. Тобто це наші сни, наші якісь ілюзії стосовно себе, стосовно інших людей. Це також наші усвідомлення. І також це, знаєте, наше таке дорослішання, тому що за Нептуном ми часто можемо впадати в ілюзії, іноді навіть в такий інфантильний стан і не хочемо ніби нічого робити. Ось це може бути за Нептуном. Також хочу сказати, що в цей період справді езотерика, астрологія, ось ці всі такі напрямки, які зараз дуже популярні, вони можуть трошки піти на спад. Тобто тут уже, знаєте, буде ніби як такий фільтр того всього, що зараз відбувається і як люди доносять, наприклад, важливу інформацію. І такий ще момент, що до цього Нептун, він був в рибах, а це, знаєте, знак таємниць, творчості, ось цього всього. І важливо, щоб ось цей період, який ми з вами проживаємо, ми могли знайти свій вектор, фокус і рухатися до нього. Бо в рибах це могло ще бути, так, знаєте, розмито і ілюзорно, а в Овні це вже більш так чітко, конкретно, структуровано. Колись казав Юлій Цезар: прийшов, побачив, переміг. От ця фраза сюди дуже сильно підходить. Також хочу пояснити, що Нептун і Овен – дві такі протилежні енергії, тому що, так як я і пояснила, що Нептун – це більше про таку глибину, про мрійливість, про релігію, до речі, також. А Овен – це більше про конкретні дії. Буває так, що якісь конкретні дії, вони можуть бути необдумані. І тут важливо не втратити фокус, також не втратити себе в якихось людях, не втратити себе в якихось таких, знаєте, угрупуваннях, які нас можуть захоплювати, і ми будемо йти на ось цій хвилі такого героїзму, можливо, або на хвилі навіть якогось такого фанатизму. І ми можемо не відчувати ось цього всього. І нам захочеться просто-напросто, ніби, знаєте, отак от Іти за цією течією, хвилею і за імпульсом. Але тут Нептун буде все-таки вимагати почути внутрішнє своє, тобто, чи справді ви хочете, чи справді ви відчуваєте імпульс свій внутрішній, тобто чи це ваш шлях. І хочу також в такому власному прикладі сказати, мій Нептун транзитом він іде по п'ятому дому моєму. В п'ятому домі це якраз час таких сміливих рішень, сміливих якихось експериментів у плані творчості. Ютуб канал – це вже, мені здається, показник. Можливо, в рибах я ще не остаточно розуміла, чи це моє, чи займатися мені цим, чи не займатися, чи справді я бачу той якийсь там вектор свого розвитку в цьому. А зараз, коли Нептун перейшов в Овна, я справді чітко розумію, що от так, я можу там робити те-то, те-то, я можу давати таку інформацію, я можу давати таку інформацію і так далі. Хочу сказати, що Нептун поки що не остаточно зайшов в знак Овна. Він тут, знаєте, так трошки походить до осені, потім на 3 місяці знову повернеться в свої рідні риби і повернеться вже знову в Овна в січні 26-го року і зайде вже аж на 14 років. Зараз ловіть такі інсайти того всього, що буде відбуватися. Також хочу додати, що всі зміни, про які ми поговорили, звісно, це такий лише маленький відсоток того всього, що може відбуватися. Тому що насправді враховується при розборі транзитів там і дім, яким управляється планета, і відповідно, які аспекти робить. Це просто невелика підказка, але, знаєте, по сферах життя це справді буде дуже сильно відчуватися. Тому бажаю вам якомога успішніше і добре прожити цей транзит, відчути, що в чомусь вам стає нарешті легше, а в чомусь ви стаєте більш цілеспрямованими. Ось цей символізм, тобто Нептун, коли з нас десь, можливо, спадають рожеві окуляри, десь ми навпаки трошки впадаємо в ілюзії. Але Овен, він про те, що ну, досить цих ілюзій, досить якихось сумнівів, досить того, що ми сидимо в своєму коконі, необхідно виходити і заявляти про себе. Тому ще раз бажаю вам гарно прожити цей транзит. Хто не зрозумів, де у вас буде цей транзит, пишіть в коментарі, пишіть в особисті, я вам з радістю допоможу.